Багато разів допомагали людям, ельфам Середзем'я, ну, з прохання Манве. І також згадаємо ще Володаря Перснів, коли на цих орлах Гендальф забрав Сема і Фродо з Мордору. І ці орли допомогли Гендальфу втекти з Ортанку. І ці орли у Гобіті перенесли гномів і Більбо, і Гендальфа з палаючих дерев. Тобто ці орли багато приймали участі у всіх подіях. І вони несли волю Манве. І давайте поговоримо про цю ситуацію у Нуменорі, коли мали коронувати Міріель, але раптом постає Фаразон, і всі люди сприймають, що орел – це символ як підтримка Фаразона, що це має стати королем наступним саме він. Навряд чи, бо Фаразон несе у собі іншу віру. Він хоче від